В області триває пожежонебезпечний період. За добу минулу виникло 15 пожеж в екосистемах на відкритих територіях. Ми вкотре звертаємося до громадян, жителів області, не порушувати правила пожежної безпеки, бо навіть найменше нехтування ними може призвести до масштабних наслідків. Зокрема, одну із таких ситуацій маємо у селі Нечаївка. Нині там працюють наші рятувальники, ліквідовують тління торфяного ґрунту. Все починалося близько тижня тому з пожежі сухостою, яку ліквідували наші рятувальники. Далі вогонь перекинувся на торфяний ґрунт. Як ви знаєте, його ліквідувати дуже важко, тому що пожежа прихована, ззовні може здаватися, що все окей, а насправді від метра і до 2 метрів може тліти торф. Аби ліквідувати такі загорання, потрібно дуже багато часу, дуже багато сил і дуже багато води. Тому не провокуйте, будь ласка, пожежі в екосистемах, дбайте про пожежну безпеку і невідкладно у разі пожежі телефонуйте за номером 101. Ми зараз живемо в такий період, коли і недобрий сусід додає нам роботи. Ми живемо за підвищеним номером виклику вже який рік поспіль. Там, де необхідна допомога рятувальників, ми, звичайно, залучаємося, ліквідовуємо пожежі або ж розбираємо завали. Якщо брати останній випадок, про який повідомляла обласна військова адміністрація, допомога рятувальників там не знадобилась. Але ми готові завжди реагувати на будь-які загрози і, знову ж таки, просимо вкотре не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. У ДСНС під контролем, рятувальники завжди поруч, тому можете на нас розраховувати.